Це передова форма управління військами, яка дозволяє в онлайн режимі контролювати артилерійське враження, пересування військ, зміни обставин на полі бойових дій.
Вона оснащена телевізором, який має певну програму. За цьому робочому місці знаходиться командир батальйону або його заступник, оператор. Також є робоче місце, де військовослужбовець відпрацьовує робочі документи, бойові накази і робоче місце зв'язківця. Ця машина була зроблена нашим навчальним закладом, державним навчальним закладом Тернопільським професійним коледжем з посиленою військовою та фізичною підготовкою. Також спільно з Західноукраїнським національним університетом і громадською організацією, благодійною організацією «Брат за брата», яку очолює полковник Бугай. Відповідно, було потрачено на саме обладнання 70 тисяч гривень. Це не є великі кошти, але це точно ця машина буде допомагати в тому, щоб ефективніше виконувати бойові завдання в районі ведення бойових дій.